Говоримо сьогодні про тренди осені 2025. Які вони? Дізнаєтесь у відео. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Тренди цієї осені – це просто насолода для будь-якого естета. Чи то, можливо, у мене такий настрій, але обов'язково напишіть мені в коментарях, коли додивитесь відео, як вам тренди сезону. Тому що для мене це багато носибельних речей, це багато чистих кольорів, це красиві правильні силуети. Я не хочу затримувати так вступне слово таке, але знайте, що сьогоднішнє відео все в кращих традиціях, я розкладаю на атоми і молекули, все по поличкам, все чітко, тому давайте не буду затягувати і починаю. Тож, починаємо з кольорів. У цьому сегменті, у цьому блоці я намагалась обрати кольори, які реально будуть такими трендовими, акцентними, яскравими, про які вам потрібно точно знати. Але ні в якому разі я ніколи не нав'язувала і не нав'язую, що якщо це в тренді, то це потрібно, щоб у вас було або носилось. Хто підписаний на мене вже давно знає, тільки відштовхуйтесь від своїх індивідуальних особливостей фігури, від свого внутрішнього я, від свого ДНК стилю, від того, як ви відчуваєте моду. Але ні в якому разі не купуємо те, що в тренді. Наприклад, Pantone нам пропонує ось таку палітру осінніх кольорів. Як на мене, дуже гарно. Кожен колір можна комбінувати з іншим і буде виглядати прекрасно. Надихайтесь, дивіться, скріньте, можливо, щось відгукується зразу, ставте на паузу і максимально розглядайте, тому що прикладів сьогодні буде багато і загалом відео буде досить насиченим, тому можна його розбити, подивитись в кілька днів, але я б вам радила прям занотувати собі, тому що воно краще відкладеться в пам'яті. Тож перше, про що я хочу згадати, це, звичайно ж таки, відтінки коричневого. Якщо в минулому сезоні ми брали такий більш класичний коричневий і від нього вже танцювали і складали наш образ, то в цьому сезоні у нас у тренді всі відтінки коричневого. Світло-коричневий, шоколадний коричневий, колір такої кориці, темно-коричневий. Цього року запити на коричневий в порівнянні з минулим роком виросли аж на 55%. Тому ось така любов до коричневого, можна чітко сказати, що чорний відходить трішечки на задній план. Хоча також хочу зауважити, що ахромати чорний та білий, ну також давайте додамо сірий, бежевий, тому що це така база, вони ніколи не виходять з моди. Це класика, яка залишається з нами на, не знаю, на роки, на століття, можливо. Тому, якщо у вас є чорно-біла база, не значить, що її потрібно замінювати коричневою. Просто знайте, що коричневий – це реально тренд, і він ще не збирається зникати, він ще з нами надовго. Наступне, про що я згадаю, це відтінки природи. Хто пам'ятає, у минулому відео про тренди я також уже починала про це розповідати і казала, що відтінки природи, все, що ми бачимо в природі, такі більш блідуваті кольори, так, природні, вони в тренді. Тобто, якщо в минулому сезоні це ще не зафіксувалось так чітко, то в цьому сезоні ми вже розуміємо, що це така також опора, це також може бути частиною вашого базового гардеробу в плані ця кольорова палітра. Тому обов'язково придивляйтесь до неї. Коли ми дивимося саме, які відтінки природи, то, як я вже згадала, вони можуть виглядати злегка бліднуватими, але думайте системно, щоб розуміти, який буде образ у вас по завершенню, ви маєте не просто подивитись на річ і зрозуміти, ага, вона така припилена в зеленому кольорі, можливо, мені не буде з чим її міксувати. Дивіться на образ в цілому. Припилений зелений можна з якимось припиленим теракотовим разом скомбінувати, буде класна одна гама, так, і це можна доповнити якимись активними яскравими акцентами. Тому тут вже грайтеся, тут вже складайте як пазлик, як конструктор, відфотографовуйте свої луки і аналізуйте. Наступне відтінки фіолетового. Я скажу чесно і признаю, що для мене це було зовсім неочікувано, тому що фіолетовий він не досить легенький колір для стилізації, іноді він може навіть і трішечки додавати віку. Це я дивлюся виключно з консультацій і те, як мої клієнтки обирають кольори. Бордовий і фіолетовий – це для мене складноваті кольори, але в цьому сезоні він прям мега актуальний. Саме прикольний, то актуальний такий електрик фіолетовий. Буду я вам наводити приклади, ви побачите, як можна його стилізувати, тому що реально, якщо заміксувати електрофіолет з більш пастельними відтінками фіолетового, буде виглядати круто. Він використовується, бачите, і в плащах, і костюмах, аксесуарах для такого певного модного ефекту. Загалом чисті, сміливі, яскраві, можливо, трішечки холодноваті кольори в цьому сезоні топ. От буду вам наводити прям візуально, щоб ви бачили. Той самий червоний, як ми можемо бачити на подіумі, оранжевий, синій, жовтий, тобто дуже такі акцентні, дуже виразні кольори. Я б їх розбавляла менш акцентними, але, до прикладу, <laughs> якщо взяти мою маму, вона б вдягала прям акцентні кольори, тому що в неї таке ДНК стилю яскраве, вона любить особливо жовтий яскравий. Тому, розумієте, відштовхуйтесь від себе. Комусь це ок, а комусь це взагалі не ок. Дівчат, хочу нагадати, вже через місяць відбудеться моя Girls Gang Trip на острові Карпатос, що в Греції. Я вирішила, що я хочу знизити максимальну ціну, аби якомога більше людей, дівчат, доєдналося, тому що запитів було багато, але я розумію, не всіх фінанси дозволяють прям от витратити на подорож. У вас є буквально тиждень, щоб по цій ціні забронювати собі місце в подорожі, так? Тому що програма шикарна, програму я Не хочу редагувати, не хочу викидати ці класні незабутні моменти, які можна буде зробити. Тому, дівчат, хто зацікавлений, доєднуйтесь до нашої компанії дівчат, які вже є на подорожі, і я вас чекаю в Греції. Ну і щоб не перезагружати цей блок, я додала ще додаткові кольори, які також будуть актуальними і які, можливо, є у більшості. Я вже згадувала про ахромати. Ахромати в цьому сезоні досить актуальні, вони також можуть комбінуватися з тими ж яскравими кольорами, про які я тільки що згадувала. Тобто ахромати чорний, білий, також ми сюди можемо вписати сірий, різна відтіночна палітра сірого, так, і бежевий. Також не можу не згадати про пастельні відтінки. Такий припилений рожевий, трішечки припилений блакитний, бусковий, жовтуватий, пастельний жовтий також від нас надівається. Пудрові відтінки, вони також дуже актуальні і восени на контрасті з сірою погодою, з такими дощами, оці світлі кольори, вони будуть реально виглядати дуже круто. Наступний блок – це фактури та текстури. Хочу почати саме з тих, що кожного разу, як вже справжні друзі, заходять до нас восени. Це, до прикладу, шкіра. Шкіра – це класика, яка не потребує пояснень. Цього сезону вона всюди, від пальт до штанів, від суконь до топів. Тотал луки із шкіри виглядають потужно, сучасно, так, мені, знаєте, екстравагантно, можливо, в чомусь, тому що можна міксувати різні кольори шкіри або різні фактури тої самої шкіри. Також, звичайно, колір має значення, і дивіться на палітру, про яку ми сьогодні з вами говорили в попередньому блоці, і вибирайте шкіру в різних кольорових палітрах, вона також буде класно поєднуватись. Ще не забувайте про аксесуари зі шкіри, тобто ремені, рукавички, сумки, чоботи та навіть капелюхи. Це все підсилює образ, додає йому структурності, додає йому глибини. Наступне, замша – це щорічний гість холодного сезону 2025. Можливо, навіть не тільки холодного. В цьому році замша взагалі піднялась в рейтингу Must Have. І саме восени 2025 року ми бачимо замшу трішечки в новому прочитанні. Вона виглядає більш дорого, вона додає якогось м'якості образу. В тренді жакети, спідниці, штани, до прикладу, вставками, так, сумки. Бренди, такі як Hermès та Coach, вони показали замшу у досить незвичних кольорах. До прикладу, бренду Hermès мені імпонує світло-зеленувата така замша. Це виглядає досить класно, нетривіально і мені прям моє. Також якийсь певний рудий колір з рожевуватим підтоном, також замша в такій варіації виглядає досить круто. Якщо ви хочете додати нестандартності, до прикладу, замша як матеріал вам не дуже імпонує, але хочеться її десь примінити, додавайте її як такий акцентний елемент.
Так, вкраплення замші може бути в вашому образі, до прикладу, в штанах, спідниці або в сумці. Ну і також замшеві речі можуть бути класним акцентом, але також тут варіант, в якому кольорі буде замша. Мені здається, що колірна історія в цьому сезоні грає дуже велику роль. Наступне — це хутро, без перебільшень, але це головна фактура з холодного сезону осені та навіть зими 2025. Пальта, сумки, жилети, рукава. Основний фокус, до прикладу, дизайнерів був на еко-хутрі. Хоча, давайте будемо чесними, натуральне хутро з'являється і буде з'являтися, від цього ми нікуди не подінемось, тут уже етичний вибір наш. Я не підтримую натуральне хутро, я не підтримую брехні стилістів про вінтаж, які вони якби купують на... Не будемо заглиблюватись в цю тему. Тобто тут уже морально-етичний вибір для вас. Якщо ви за, ви купуєте, якщо ви проти, ви підтримуєте більш екологічний вибір. Кольори хутра можуть радувати в цьому сезоні. Дизайнери постаралися. Я прям буду наводити вам актуальні, актуальні моделі. Не тільки чорно-білі, а хроматичні кольори. Так, в нас є і винні такі, і сині, і зелені, і пастельні. Стилізація, звичайно, потребує обережності, тому що хутро, воно також додає об'єму, а якщо ще обрати неправильну довжину хутряного виробу, то ви можете вкоротити собі зріст і не трішечки 2-3 см, а так солідно. Тому з хутром потрібно бути обережним, хутро потрібно вміти носити. До прикладу, мені не все в хутрі пасує. До прикладу, хутряні шуби, так, з якого б вони були матеріалу, вони мені не пасують. Тому, якщо у вас також є об'єми фігури, враховуйте цей момент. Наступне, про що говоримо, це про драпірування. Така флюїдність, пластика, рух. Надзвичайно жіночний елемент, який працює у динаміці, коли ви йдете так, образ більш динамічний, він не закріплюється в статиці, він виглядає живо. Дизайнери вміло користуються таким методом, як драпірування. Він добре виглядає і на сукнях, і на блузках, і на спідницях. Драпірування може реально зробити повсякденний ваш лук досить таким цікавим і небанальним. Ідеально для тих, хто хоче підкреслити м'якість і таку певну неформальність. Наступне — це мереживо. Дуже дивно звучить в осінньому сезоні мереживо, як на мене, але, повірте мені, в цьому сезоні воно дуже в тренді. Мереживо — це завжди така романтична класика, яку можна легко адаптувати під сучасність. Мереживо представлено в абсолютно різних формах, від плечових виробів до мікроелементів у поясах чи деталях, так, наприклад, на рукавах. Є у всіх кольорах: чорне, біле, кольорове, навіть чесно сказати, я бачила і неонове. Дуже важливо знати, що мереживо – це така активна фактура. Тому її одні або дуже люблять, або дуже ненавлять. Важливо знати, що мереживо досить активна фактура, тому хтось її або дуже любить, або дуже ненавидить. Немає якоїсь золотої середини. Тому в якій команді мережива ви, пишіть обов'язково в коментарях. Якщо відчуваєте, що це ваше, не ігноруйте, додавайте в свої осінньо-зимові гардероби. Якщо ні, пропускайте і нічого страшного з вами не станеться. Все від любові до себе. Наступний блок, про який ми будемо говорити, це стилі.
Важко виділити топ-3 або топ-5, або топ-10 стилів, які прям будуть актуальними цього сезону. Актуально майже все. Але я виділила певний свій список того, що буде прям виділятись, що буде кричати. Речі, якого стилю ви будете бачити в магазинах і будете звертати на них увагу, можливо, десь не будете розуміти, а чому саме це. Основне, що хочу зауважити, навіть критики кажуть, що подіум в цьому сезоні диктує нам бути унікальними. Тобто будь-який стиль, який ми оберемо, має місце бути у вашому повсякденному житті. Перший стиль, на який я зверну вашу увагу, це корпкор. Можливо, ви вже про нього чули, точніше, це навіть не стиль, це естетика корпкор, але тут уже так все намішано, що зараз розберемо. Корпкор або корпоративний стиль, або його ще називають офісним стилем, так, не дуже строгим, неофіційно діловим, а більш таким розслабленим. Він до нас заходив ще в 23-му році, але в таких певних елементах. Та ж Office Siren, подивіться, як вона стала актуальним в цьому сезоні, це також залишається актуальним, просто воно більш пішло в інтелігентну таку течію, тому що Office Siren, там є такий трішечки відвертість, якась така звабливість, можливо, так? Офісна естетика, але більш така розслаблена і більш така кежуальна, і більш підтримуюча аксесуаром. Тобто звертайте увагу на всі атрибути офісного стилю, на стиль великих корпорацій, тобто ці краватки, окуляри, білі комірці, сорочки в смужку і так далі. То, думаю, осінь, вона саме створена, щоб от просто пірнути в цей стиль. Мені він також дуже близький, як вам, обов'язково пишіть в коментарях і підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, тому що мені дуже важливо отримувати певний фідбек, і це допомагає каналу розвиватись. Наступне — це стиль препі, а також така течія від стилю препі Modern Academia. Його ще десь називали Dark Academia, але якщо ми будемо розбиратися, то в чому різниця цих двох естетик, цих двох стилів? Мені здається, що Modern Academia – це не повноцінний стиль, це більш така естетика, яка вийшла з стилю препі. В чому різниця? До прикладу, якщо ми з вами поставимо дві дівчини, так, одна буде читати Вірджинію Вульф у капюшоні, під дощем, з чашечкою еспресо, інша буде студенткою Гарварду у спідниці, до прикладу, логотипом Ральф Лорен, тенісному светрі з певними нотатками під рукою. Дві дівчини, але зовсім різне прочитання одного стилю. Тобто препі – це більш така гарвардська дівчина, а Modern Academia – це більш така депресивна естетика, як на мене. До речі, відео про препі стиль у мене є на каналі, переходьте, у мене є цілий плейлист про різні стилі, можливо, я ще буду також робити туди і додавати нові відео, обов'язково там можете переглянути, щоб я не вдавалася вже в такі деталі. Більше чіткості і структури, класичні плащі, жилети, піджаки, стримані силуети з ретро такими вставками. Надихайтеся різними серіалами, дивіться Пліткарку, там є також оця вся естетика, вона є актуальною і вона нікуди не зникає. Наступний стиль Це 70-ті, можна сюди ще віднести бохо ревайвал, той самий, який в нас гуде в 2025 році і все не затихне. Сюди ще можна внести стиль хіпі, тобто тут немає чисто класичного бохо, тут все перемішано вже. Трішечки взяли з хіпі, трішечки взяли з 70-х, трішечки взяли від класичного бохо, змішали це все і отака трішечки каша, але так воно є. Бохо став дуже актуальним, дуже популярним, і речі отак штампувались в стилі бохо, в яких різних відтінках, в різних класифікаціях і так далі. І від незнання, від неосвіченості люди почали вже складати з різних атрибутів, тому і визначення як такого я не можу сказати. Бохо ревайвал, можливо, тому що це як відновлення епохи бохо, відновлення стилю бохо на вулицях міста. Давайте так. Ще мені здається, що люди трішечки втомились від бохо, тому вони почали нанизувати на стиль бохо якісь певні такі елементи з різних стилів. Але все-таки стержень залишається таким самим. Це такий романтичний, багатошаровий стиль з певними рюшами, бахромою, з візерунками. Цей стиль завжди про вільні силуети, про етнічні мотиви, про натуральні тканини, про ту ж хіпі-культуру і про її елементи. Тому, якщо ви ще не втомились від цього стиля, він є актуальним, він є популярним. Ще також класно, як міксують мото-бохо або casual бохо. Тобто почитайте, помоніторте, це досить така глибока тема, і мені здається, вона взагалі заслуговує окремого відео. Ну і крайнім в блоці про стилі буде стиль Ladylike. Це такий жіночний, вишуканий, елегантний стиль. Звичайно ж, натхнений 50-ми роками, Dior New Look. Але хочу зауважити, це вже не та діорівська дівчинка з картинки, так, Ladylike в нашому сучасному прочитанні він трішечки відрізняється. Залишається оцей справжній tailoring, так, коли виточки і все сидить по фігурі. Це, звичайно, актуально в цьому сезоні, як ніколи. Також сучасний Ladylike – це не про старомодну цю солодкість, а про збалансовану силу, витонченість, мода на жіночність у противагу оверсайз та гранжу. Тобто інтерес до ретро-силуетів, до такої slow fashion, до вінтажу, відродження якихось певних романтичних елементів, такі як в колекції Prada, Miu Miu, Erdem, Carolina Herrera. Тобто тренд на soft power dressing, він досить актуальним. Тобто ти залишаєшся стильною, але при цьому ти не втрачаєш оцю жіночу делікатність. Тобто основні елементи – це фігура пісочний годинник, про яку ми пізніше поговоримо, так? Це приталені жакети, це міді спідниці або сукні з акцентом на талії, шовкові блузи, рукави ліхтарики, перли, туфлі на тих самих підборах, ті самі Mary Jane, також Kitten Heel. Якщо говоримо про аксесуари, це якісь такі маленькі сумочки, це рукавички, це стрічки у волосі. Ladylike, він дуже актуальний, але це вже не костюмована дівчина з минулого століття. Це вже смілива, стильна жінка, яка відчуває свою силу, яка свідомо обирає жіночність і яка почувається в цьому комфортно. Тож, наступний блок – це силуети та актуальні речі осени 2025 року.
Перше – це речі у клітинку. Так, клітинка цього сезону є дуже актуальною і вона може бути різною від клітинки Віші до клітинки Принц Уельський. Обов'язково переходьте у відео про принти, там я у відео саме про геометричні принти розповідаю про всі 11 видів клітинки. Тому, якщо вам цікаво, переходьте туди обов'язково. Відео мало переглядів, але воно дуже насичене інформацією. Сміливо міксуйте різні типи клітинки в одному луці. Це виглядає свіжо, це виглядає так графічно, трішечки еклектично. Дивіться на реально класні приклади. Сьогодні я залишу речі з подіумів, але, можливо, якесь відео ми зробимо про стилізацію, і там буде прям розписано все, як я люблю, до деталей. Клітинка фіксуємо актуальна, клітинка різна. Вибирайте відтінки клітинки, які у нас є трендовими відтінками, так, в блоці про кольори ми про це говорили, і стилізуйте ваші образи з клітинкою. Наступне – це плечові вироби з високим горлом. Так, це можуть бути пальта, це можуть бути жакети, це можуть бути будь-які топи чи светри і з високим горлом. Висока горловина, стоячий комір, горловини труби – це однозначно тепло, стримано, модно, стильно. Силует виходить таким зібраним, таким структурованим. Він дуже класно працює, якщо ви, до прикладу, мінімаліст і вам хочеться додати якоїсь такої акцентної деталі, цієї родзинки в образ, саме оце високе горло, воно може зіграти в плюс. Також історія з високим коміром, вона дуже класно працює в багатошарових образах, тому звертайте на такий елемент гардеробу увагу. Наступне – це силуетні речі. От силует в осени 2025 року, він грає велику роль. До прикладу, об'ємні плечі, заокруглені, можливо, плечі. Це акцент на таку силу, на драматичність. Трапецеподібний крій, він також дуже класно і чудово балансує фігуру. Також balloon sleeves, так, такі більш рукава ліхтарики, але в більшому об'ємі. Вони також додають романтики та об'єму вгорі. Створюють, звичайно, контраст з талією, що дуже нас порадує, тому що фігура пісочний годинник в цьому сезоні, вона прям трендова. І дівчата, хто має параметри пісочного годинника, я за вас тішусь, тому що ви прям в тренді. Тобто силуетні речі, вони формують такий жіночний, але впевнений образ, який може резонувати з тим же трендом Ladylike, але більш у сучасній версії. Тобто не строгий Ladylike, а більш такий структурований, але в новому прочитанні. Наступне – це акцент на талію. Також я сюди додала пояси, паски, ремені і все інше. Талія знову в центрі уваги. Дівчата з силуетом пісочний годинник, ви в тренді як ніколи. Що саме в нас може зробити швидко акцент на талію? Правильно, паски, ремені. Ремені обирайте будь-які, широкі, тонкі, звичайно, дивлячись від своїх індивідуальних особливостей фігури, якщо ви більш висока, якщо ви більш низенька. Відео про стилізацію речей для низеньких дівчат невисоким зростом я залишила в описі, шукайте тут, переходьте, там воно дуже цікаве і прям насичене вийшло. З приводу ременів, широкі, тонкі, подвійні ремені, застібки, корсети, це все воно повертається, воно фіксується з нами і залишається. Все підходить ідеально для фігури пісочний годинник.
Але якщо ви не пісочний годинник, звичайно, ви можете довести свою фігуру до пісочного годинника, тому що в класичній стилістичній літературі і стилістів як навчають, так, їх навчають зводити фігуру до пісочного годинника. Зараз це вже міняється, ми просто додаємо десь знизу, десь зверху, але плюс-мінус балансування пісочного годинника є. Тож акцентуйте талію, обирайте речі з акцентом на талію, робіть собі талію, вимальовуйте свою талію. Пробуйте, до прикладу, ремені не лише на сукнях, так, а й поверх жакетів, поверх пальт, поверх светрів. Може бути багато навіть поясів, також буде класно стилізувати. Наступне це речі з інтегрованим шарфом. Звучить досить незвично, знаю, але такого плану речі є мастхевом цього сезону. Це такий справжній statement-елемент цієї осені і може бути statement-елементом будь-якого вашого образу. Це можуть бути светра, пальта чи трикотажні сукні, де шарф уже є частиною виробу, він вже інтегрований вироб. Виглядає стильно, виглядає, звичайно ж таки, нестандартно і додає об'єму вгорі, щоб візуально можна продовжити вашу фігуру та збалансувати ваш силует. Це зручно, до прикладу, не потрібно шукати якийсь додатковий аксесуар, так, у вигляді шарфа. Це завжди дуже комфортно, коли все під рукою. Тому як вам цей тренд на речі з інтегрованими шарфами, пишіть обов'язково в коментарях. Дякую, що додивились це відео. Це було реально не так просто, тому що відео інформативне, насичене багато візуальних матеріалів і, можливо, десь воно є складним. Але якщо ви посилили, знайте, вам прям великий плюсик, і воно відкладеться, і ви собі багато чого нового візьмете. Хто наважився, приходьте на фешн-консультації. У мене на сайті є вся інформація, як проходить консультація, що я надаю. Пишіть мені особисто, я всім відповідаю. Вподобаєчка і комент обов'язково, який тренд цього сезону вам запам'ятався, що будете приміняти, що не будете приміняти. Мені це буде дуже важливо почитати, тому що так я бачу, чим цікавиться моя аудиторія, і я з усіма спілкуюсь в коментарях, ви це знаєте. Тому на цьому у мене все. Дякую вам. Обов'язково підписуйтесь на канал, вподобаєчка, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.